Президент Зеленський після доповіді розвідки та Служби безпеки України повідомив, що Російська Федерація підготувала сценарій та розглядає терористичний акт з викидом радіації на Запорізькій атомній електростанції. Пане Дмитре, давайте розглянемо це питання і будемо намагатися або заспокоїти наших глядачів, або, власне ж, порадити щось. Що відбувається наразі і чого очікувати, ось так як ви міжнародний експерт, від світу? Якщо раптом Росія вдасться до теракту на Запорізькій атомній електростанції, реакція буде ж така сама, вони вивчають усі деталі, як і з Каховської ГЕС, чи це ми говоримо зовсім про інше? Тому що а, підрив Запорізької атомної електростанції, він прирівнюється до застосування тактичного ядерного озброєння.
Ну, за великим рахунком, і е, руйнування Каховської ГЕС це теж дорівнюється застосуванню тактичного ядерного озброєння, єдине тільки без викиду радіації. Да, тобто єдиний от, один із чинників відсутній, да, а все інше все теж за великим рахунком є. Тому е, нічого несподіваного насправді не стається. Да. Україна вже попереджала про можливості терактів на Запорозькій атомній електростанції. Зараз звідти пішла моніторингова місія МАГАТЕ, і останні, скажімо так, заяви, які зроблені МАГАТЕ, вони не надихають. Чому? Тому що ну, помітно певним чином їх ну, таке якось злагодження відносин з Російською Федерацією. Да? Наприклад, вони констатують порушення безпеки, правил безпеки, мінування цього ставка, звідки береться вода для охолодження, але зазначають, що це для оборонних потреб, да? Хоча насправді це, ну, це не про це не можна говорити, є конкретні правила, про які йдеться. Тому е, зараз в контексті е, руйнування Каховської ГЕС і того, що ситуація на Запорозької АЕС загострюється, а те, що вона загострюється, було зрозуміло теж от протягом останніх десь двох-трьох тижнів, е, інформація регулярно з'являлася, просто, ну, і це не були якісь вкиди, да, це була в тому числі інформація від людей, які е, там працюють, і що режим, який встановлений в, в Енергодарі е, окупантами, то е, я гадаю, що абсолютно вірні дії президента Зеленського зараз ось з цією заявою. Чому? Тому що світ е, має реагувати набагато жорсткіше, в тому числі на ситуацію.
А чи зможе світ попередити цей теракт?
Я гадаю, що насправді зможе, якщо для Росії будуть, ну, зроблені там відповідні попередження, і, наприклад, знову ж таки, ну, Росія, да, тобто Росія має бути, має знати, що саме вона втратить через це, да, які, які будуть застосовані дії, це має бути, і що, і це буде надто, і це буде дуже жорстко. А поки що, поки ми не маємо навіть е, Росатома підсанкційним, да, то е, який є, да, голов, ну, головним, так би мовити, оператором ЗАЕС і е, співучасником, то звичайно, що, мабуть, ну, цього не, і знову ж таки немає жорсткої реакції на Каховську, на руйнування Каховської ГЕС, то в принципі, оце відчуття безкарності у Російської Федерації, воно з'являється, і, і тому так, тому Україна має, ну, і вона і б'є, да, в набат з цього приводу, що світ звернув увагу і робив.
Так, ви знаєте, ми працюємо, пане Дмитре, кожен на своєму фронті для того, аби світ знав правду і для того, аби підштовхнути світ, власне, до реакції, тому що підрив Запорізької атомної електростанції – це дуже страшно. Повертаємося до теми обговорення Китаю, але, на жаль, у нас залишається обмаль часу, буквально тридцять секунд. Якщо можете, то підсумуйте і заверште свою, будь ласка, точку зору.
І тому, да, і тому цей візит, як на мене, це, от, так би мовити, супроводження цих відносин. І, звичайно, що те, що вони є такими достатньо складними, і візит був, закінчився і позитивно, можна сказати, але те, що вони є складними, от бачите, ми, можна, є підтвердження того, що будь-які необережні слова, вони це підтверджують. Але я гадаю, що, мабуть, Китай теж не надто зацікавлений зараз в розірванні того, що вже досягнуто цим візитом, і є сподівання, що е, такі необережні слова президента Байдена, надто емоційні, е, хоча і справедливі, от, е, що вони зараз призведуть до того, що е, Китай якось різко буде реагувати на е, і розірве ці домовленості, які є та є неофіційними.
Дякую вам, що долучилися. З нами на прямому зв'язку був політолог-міжнародник Дмитро Левусь.
Дякую.
До швидкої зустрічі, пане Дмитре. Ну, а ми рухаємося оперативними новинами. Відтак наголошуємо ще раз, що Росія готує теракт на Запорізькій атомній електростанції з викидом радіації. Про це у своєму зверненні повідомив президент Володимир Зеленський. Каже, що щойно заслухав доповіді розвідки та Служби безпеки України. Почуємо і ми.
Дорогі українці і українки, і всі люди світу. Всі, я підкреслю це. Щойно була доповідь нашої розвідки та Служби безпеки України. Два пункти. Російський теракт на Каховській гідроелектростанції, який відбувся, і ще один теракт, який, на жаль, готується російськими окупантами на Запорізькій атомній станції. Щодо Каховки. Українська розвідка та Служба безпеки України зібрали нові докази того, як російські терористи здійснили підрив дамби та інших споруд Каховської гідроелектростанції. І це був абсолютно свідомий, прорахований злочин. На окупованій території, на станції, яка була під повним контролем окупантів. І що важливо, ще минулого року ми попереджали світ, що Росія готує такий теракт. Ще тоді попереджали, коли отримали першу підтверджену інформацію про мінування ГЕС. Тепер щодо Запорізької атомної станції. Я нагадую тим, хто забув, це найбільша атомна станція в Європі. Всі в світі, МАГАТЕ, всі країни, всі лідери точно знають, що там відбувається. Росія використовує Запорізьку атомну станцію як елемент у своїй агресії, окуповує станцію, прикриває нею обстріли сусідніх міст, тримає там зброю і військових. Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього. На жаль, вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру. Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам, кожному у світі. Всі докази. Європа, Америка, Китай, Бразилія, Індія, Арабський світ, Африка – всі країни, абсолютно всі мають це знати. Міжнародні організації, абсолютно всі. Жодних терактів на атомних станціях ніколи і ніде не повинно бути. Цього разу не має бути як з Каховкою. Світ попереджено. Отже, світ може і повинен діяти.